Привіт-привіт! Продовжуємо. Це друга частина моєї колекції парфумів. І продовжуємо на осінніх ароматах. І ще одна така в мене є новиночка в колекції — це Black Opium. Це неймовірно приємний такий аромат. Це в мене такі, типу, масляні в кульках. Ось такі вони дуже надовго зберігаються на тілі. Також мені дуже сильно він сподобався. Насичений, класний ароматик, такий насичений, дуже цікавий. Чимось мені навіть схожий на синю туфельку. Класний. От саме на вітер, на холод мені дуже він подобався. Прям класний, заворажував на всі 100. Також до осінніх ароматів, такі на холодну пору року, я б віднесла ось такий Amber Elixir від Oriflame. Це в мене мініатюрочка. Але цієї мініатюрочки, я вам скажу, доволі надовго вистачає. Тут 8 мл всього. Така вона. Вона такої вишуканої жінки нагадує, дорослої, яка знає собі ціну. Дуже такий приємний ароматик, відчувається якийсь такий запечений мандарин, начебто якийсь такий якась дуже класний такий ароматик. Прям супер. Також до осінніх ароматів я би віднесла Today Tomorrow Always від Oriflame, ой, від Avon, а саме аромат Always. Дуже такий, начебто як рожевий, світленький, але в мене він трішки вже побув і трішки змінив колір, такий начебто як персикового став. Він мені дуже подобається саме на осінь. В ньому така якась оця нотка квітів неролі, які присутні в всій цій лінійці ТТА. Дуже класна. Так, і найулюбленіший мій аромат на протязі 3 років, це був минулих 3 років, це ось такий Today, Tomorrow, Always, а саме Tomorrow. Це дуже-дуже приємний ароматик, як бачите, в мене тут геть-геть капелька залишилась його. В мене так в запасах іще є повний формат цього флакона. Це от дійсно осінь. Хочете відчути осінь, спробуйте Tomorrow, і ви відчуєте справжнє відчуття, неймовірне відчуття осені. І ще ось така мініатюрочка Little Black Dress. Також геть трішечки в мене лишилося її. Це в мене мініатюрочка, я її ношу в сумочці здебільшого, Ось такий повний формат 30 мл в мене вдома. Навіть можна, наприклад, взяти, зняти оцю кришечку і через ту трубочку нанести повністю через шприц і ще поповнити цей флакончик, тому я не дуже швидко хочу його викинути, можливо, ще використаю так повторно. Так, наступне, що <clears throat> я хотіла показати, це ось такий ще маю Endless Sun. Це який я віднесла до ось таких солодких сонячних ароматів літа. Дуже-дуже класні, дуже приємні. До весняних відтінок ароматів, ось цих рожевих всіх, я би ще віднесла ось таку мініатюрочку, також від лінієчки Today, Tomorrow, Always, а саме Wonder. Це недавня новиночка. Як бачите, я дуже гарно нею покористувалася, геть трішечки, там якийсь 1 мл у мене залишився. Це квітковий ароматик такої, я б сказала, це ніжної рожевої сукні, яка розлітається в повітрі, такою легкість, коли оця приходить весна, коли приходить тепло, оце саме такого сонячного, ніжного, приємного сонця. Дуже-дуже мені цей ароматик подобається. Так, наступне до ароматів весни я би віднесла ось такий аромат Today Tomorrow Everlasting, також недавня новиночка. Він такий більш насичений аромат, ось як бачите. Так, ковпачок там загубила в коробочці. Він такий більш насичений, в ньому більше затишку є. Він і по кольору, як бачите, більше такий рожевий. Наступне це прям моя любов-любовна. Це ось такий від Victoria's Secret аналог Bombshell. Дуже-дуже він мені сподобався. Дуже дякую моїй кумасі, яка займається такими парфумчиками. І я в неї придбала ось такі кулькові аромати масляні, такі аналоги на люксову парфумерію, і я дуже задоволена. Клас, просто клас, клас, клас. І ще такий один із затишних ароматів, це для мене моя також один із найулюбленіших був ароматів для мене, це ось такий Avon Cherish. Це аромат для мене затишку, аромат спокою. Це аромат, який я віднесла до таких навіть зігріваючих, але зігріваючих саме душею, коли дуже тепло на душі, коли ви бачите, от, наприклад, вогонь, дивитеся, як вогонь горить, і оцей погляд, саме погляд на оцей, там, на вогнище, там, наприклад, влітку, да, оце коли зігріваєшся душею, коли тобі спокійно і тепло на душі, для мене оце Avon Cherish. І також дуже-дуже на нього схожий ароматик, це ось цей мій також дуже затишний аромат, спокійний, ніжний церіус, сандал, бергамот, ось такого ніжного спокою. Це для мене Avon Luck. І також дуже схожі на ці аромати для мене моя новинка, недавнє відкриття Giordani Gold Essence. В ньому також присутній цей золотистий типу бергамоту, але наскільки затишний цей аромат, що просто це не передати словами. У мене геть залишилась тут, ну, геть капелька. Дуже він мені подобається. Це наскільки класнючий аромат. І, до речі, цей аромат іде незвичайний, тому що в ньому присутні феромони. Він такий надихаючий, я б сказала. І от дуже-дуже класний. Прям як золото. Для мене це прям дуже-дуже такий класний ароматик, як я і казала. Ось так, дивіться, він в каталозі представлений. Це парфумна вода, вона дуже стійка, прям супер класні парфуми, я б сказала. Квітково-деревний аромат, калабарійський бергамот, який я сказала, що затишок відчувається від цього бергамоту, Джорджипан Есенса, тосканська деревина. Дуже відчувається така в ньому і свіжість, і ванільність, і ось цей бергамот. Це неймовірне задоволення. Хто не користувався цією водичкою, ця вода не з бюджетних, але вона вартує своїх коштів і вона неймовірно класна, просто супер крутезна. Так, і ще забула сказати, це в мене ось така водичка, типу, ну, як підробка Victoria's Secret, ось така Romantic від Лівести. Я тут так нормально нею покористувалася, тут 250 мл, і половину з них я вже використала. Це я б віднесла також до квіткових ароматів на весну. Ось такий приємний, класний аромат.
Також в мене в моїх запасниках, мої запасні такі, що як ждуть свого часу, це ось такий аромат, дуже-дуже приємний. Це з тих ароматів, які мене зігрівають, а саме ось таких золотих ароматів. Це в мене також аромат з феромонами, мускат присутній, ожина, магнетичний мускус. Дуже-дуже класний аромат, який дійсно в своєму складі має феромони. І коли я користувалася цим ароматом, це було неймовірно. Так, десь його поставлю. І, до речі, хочу сказати, що кожного разу, коли я наносила на себе цей аромат Attraction, це постійно були обійми, постійно були отаке тяжіння. Прям дійсно відчувалися ці феромони. Це неймовірно класний аромат. Рекомендую від душі, тому що це просто супер класний. Наступне це спокусливі аромати. Це для мене ось такий спрей серії Love Potion. Ось такий, начебто зі сливкою він. Я трішки ним покористувалася. Він мені подобається, хороший. І дійсно в ньому є така якась спокусливість, я б сказала. Така. Це я б віднесла до спокусливих ароматів і також ароматів весни і навіть літа, такої спокусливості. Але найбільший, найкласнючий аромат, який мене просто визиває в мене неймовірні, класні, прям клас відчуття, суперські, я б сказала, це ось такий аромат кохання. Це дійсно аромат кохання. Я ще говорила, була в розпаковці замовлення від Oriflame, що цей капелюшок відьмочки, він такий непростий. Це дійсно прям якась як відьма стаю, <laughs> я спокуслива. І жінки мають такі прям якісь неймовірні сили при цьому, які надихають чоловіків на кохання. Це неймовірно спокусливий аромат з феромонами від компанії Oriflame Love Potion. Це аромат кохання, неймовірний. Він дуже-дуже насичений аромат. Так, ось так вам поставлю.
Він мені наскільки сподобався, хоча з першого погляду він мені не сподобався. Для мене він був незрозумілий спочатку. Але потім, коли я зрозуміла, що це за аромат, наскільки він класно грає на моєму тілі, і це прям була найвища насолода, тому що кожен раз, як я наносила цей аромат на себе, постійно я відчувала потім ніжні обійми і не тільки. Дуже такий пристрасний, класний аромат. Ось такий, так, він представлений в каталозі. Це дуже спокусливий, класний аромат високої концентрації. Він дуже дійсно такий яскравий і довготривалий, в складі якого квіти какао, шоколад і імбир. Дуже відчувається оці така спокуслива нотка. Дуже-дуже класний аромат. Дійсно відчуваються феромони, такий романтичний. Ось так. І також є парфумований кремчик. Можливо, і його колись замовлю собі. Так, і наступна моя хотілочка, скажімо так, моє бажання — це ось така ще одна відьмочка. Це з цієї ж серії Love Potion, але Secret. Це вона більш така ніжна. Навіть по картинці можна помітити, що це більш такий свіжіший аромат. Тут більш солодкуватість також відчувається, біла полуниця, білі квіти і білий шоколад. Ось такий хочу собі придбати ще. Так, і те, що я говорила ще про аромат Love Potion. Також в мене є ще один в запасі. Ось такий Blossom Kids. Дуже класний, такий з інжиром, такий солодкуватий аромат. Тут вона більш така легка концентрація, але за рахунок того, що дуже такі солодка ваніль, інжир і лілія, дуже такий класний аромат. Також ще є ось в такому форматі. Це Love Potion Ruby. Тут більше такого шоколаду рожевого відчувається. Також є рубіновий шоколад, кедр і червоні ягоди. Такий ягідний, такий насичений аромат. Всі вони наповнені оцієї нотки чарівності, чутливості, і отак, ну, які вас поринають в задоволення. Неймовірні ароматики. Так, і ще те, що я хотіла вам показати, це Love Potion Secret ще хочу придбати собі. <clears throat> Також від компанії Oriflame хочу придбати собі, хочу вам показати в каталозі, як виглядає аромати. Так, зараз хвилиночку. Ось так. Оця лінійка мене дуже цікавить. Women's Collections османтусом з фіалкою. Ось такі ароматики. Також мене цікавлять оці всі аромати. Поки що я спробувала тільки Amber Elixir, який мені сподобався. І на наступне хочу спробувати Диван, який я спробувала в пробному зразочку. Це такий аромат чистоти і акватичності. Ось такий з персиком Eclat Femme Weekend. Такий приємний також затишний ароматик. І хочу ще спробувати парфумну воду Soul Fire Together Hand. Ось такий, отак він виглядає. І також інші аромати цієї лінійки. Також вони такі спокусливі ароматики, <clears throat> в складі якого червоносмородиновий сорбент, сандал і гострий перець. Ось такі спокусливі також ароматики. Хочу придбати. Також з лісовим горіхом цієї серії були. Ну, якщо говорити про всі аромати, які я хочу, то в мене закінчиться пам'ять на телефоні, я не зможу вам закінчити це відео. Дуже багато є різних ароматів, які мені подобаються. З компанії Avon прям, ну, дуже сильно я хочу придбати собі ось такий я для себе відкрила аромат серії For Away, а саме For Away Rebel. Він дуже класний, дуже класний. Відчувається в ньому якась така слива, підсолений шоколад. Наскільки яскравий цей ароматик, східний. Також ноти є квіти апельсина і чорно-смородинового лікеру. Ось так. Я зрозуміла, що мені ось такі яскраві насичені аромати подобаються. Також в мене закінчився, як показувала вам в Project Penny, які закінчила декоративну косметику і парфумерію, яку закінчила, то в минулому році я користувалася ось таким ароматом For Away Beyond the Moon. Це Неймовірний також аромат насолоди, він дуже класно відкривається як вночі, так і вдень, як влітку, так і взимку, і кожного разу по-різному. Влітку він більш такий свіжіший стає, взимку більш таке відчуття якоїсь затишної чарівної квітки. Дуже цікавий ароматик. Також дуже, як бачите, ось можна побачити список ароматів, <laughs> які б я хотіла придбати. Це просто неймовірний великий список. Також в мене є ось такий For Away в мініатюрці. Я його дуже полюбляю, відношу його до ароматів зими. Це такий солодкий також аромат. Моя улюблена була туалетна водичка, це Imari Queen. Ось так вона виглядає. Ви бачили, вона вже порожня в баночках. Це також в мене це в запасику ще один такий флакончик стоїть, в складі якого є королівська троянда і ожина. Це неймовірні класні аромати. Як ви вже зрозуміли, я дуже полюбляю саме такі якісь зачаровуючі, я б сказала, аромати. Також є в мене в запасах ось така водичка, яку я дуже хотіла, магнолія, жасмін і гарденія, але хто любить такі різкуваті аромати. Також дуже мені подобається, як я вже казала, ось така водичка. І хочу взяти ось такий в повний розмір Attraction, в якому в складі ожина, магнетичний мускус і амбра. Це, ну, можна перелічати дійсно дуже багато ароматів, яких я хотіла би придбати. А насамперед, найбільше, що мене цікавить саме з Avon, це новинка, яку я недавно для себе відкрила із лінійки For Away, а саме Спандорія. Це також дуже такий класний яскравий аромат, який просто байдужим не залишить нікого. І я надію, що я також вас не залишила байдужими і вам сподобалось моє відео, моя колекція ароматів. Ось така величезна в мене колекція сонячних, квіткових під настрій, під пору року. Пишіть в коментарях свої враження, як вам моя колекція парфумів, моїх ароматів, сподобалась вам колекція, велика вона чи ні. Залишайте відгуки свої в коментарях, свої враження, мені буде дуже цікаво почитати.
І також в кінці року я розкажу, чим я користувалася найбільше і які результати, скільки ароматів я використала за цей рік. Але, чесно кажучи, закінчувати не хочеться нічого абсолютно. Хочеться, щоб в мене вони постійно були, тому що всі вони мені дуже сильно подобаються, вони дуже класні, вони надихаючі в різні пори року, під різний настрій. Я всім бажаю, щоб ваші аромати вас так же приємно надихали, як і мене мої аромати надихають. Всім бажаю натхнення, натхненого настрою, веселого настрою, приємного настрою, настрою закоханості і чарівності. І пам'ятайте, що ви маєте бути такими закоханими, чарівними і радіти життю, і як би складно би зараз би не було в нашому часі зараз в Україні, але ми залишаємось завжди натхненними і сильними. Дякую всім за увагу! Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і на першій частині мого відео. Всім до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!